Так. Розбираємо велику щитову. Ситуація наступна. Тут щитова велика. От, вот, кстати, на сто шістдесят ампер. Вот, і тут пішла розв'язочка. Починаємо з мелочей. Так, що ми маємо? Маємо вводний ввод. Так. І цей ввод пішов через автомат от сюди. Через автомат. Триполюсний. А ну наскільки він тут глянемо. Ми тут давно ніхто не заглядав. Що тут? Це шістнадцять на шістнадцять ампер. Заход зверху три штучки. Виход ось. Земля, бачите, шина оттуда, оттуда шини пішли, так. І ось він пішов. Це на грушу. Ну, на питание, мало ли що підключити, і пішло туди за шкаф, там груша стоїть. Вона защищена оцим автоматом. Дальше. Тут же ж паралель до входа. Підключений. Підключений оцей ось пускатель. Цей пускатель у нас, бачите, він з'єднаний з оцим контактором. Ну, скажімо так, це теплове у нас. Що у нас тут? Наскільки він тут у нас? Ну, обично він там на два з половиною, на чотири. Не бачу. Ось воно підкручується. Теплова защита. Це у нас стоп, це у нас пуск. Тобто тут ток він ось заходить. Через нього теплова защита проходить і потім пішло. Ага, оце, знаєш, і ось пішло сюди три фази заходить. Так, стопе. Що воно у нас виходить? Да, раз красний, жовтий, синій заходить ось сюди. Так, і коли срабатує контактор, у нас замикаються оці контакти і, і пішло на термонасос. Насос трифазний. Так, і це просто защита, якщо токи великі, Теплові, мається на увазі просто перегрів. То воно тоді сработає, відключить. Наскільки ж тут? А, ось. два з половиною, воно регулюється. Ось від двох з половиною до, ну, обично чотири ампера. два з половиною чотири ампера, да. Отут ось накручується. Ну, це ось стекляшка вибирається. Скільки там надо нам, чи три з половиною, не бачу. А, два з половиною чотири ампера, це оце в пределах може регулюватися ток нагрузки. Це якщо чогось там почне грітися насос водяний, да, то тоді от воно сработає. Желательно ставити завжди. Вот. Ну, получается, що тут на коротке защиты, ну, цей сработає, случае чого на коротке. І оцей три фази пішло, тут ніякої підхвата немає. І ось у нас питання ноль синенький, коричневий, воно сюди. Є отут два, воно може бути, ну ось. І оце оцей провод пішов. І ми ним, ми ним, як отак пориємося те саме, де воно тут по проводам. Пориємося, воно доходить до якогось із тумблерів. І цей тумблер включається, виключається. Ну, воно у нас все виведено на оцю панель. Та зараз можна навіть її я знайду. Ось дивимося. Так, синій, коричневий. І заходимо, дивимося, де заходить синій, коричневий пара.
Ну, що ти вияснив?
Так, що я